Оце вимила хату, половину сіней обмила, коло призьбу замила в купку. Піду по ряднину та винесу його. Доки я буду терпіти від тієї іродливої малашки, хто це порозкидав сміття?
Я розкидала. Не мети свого сміття під мою призьбу, бо я тебе ним колись нагодую.
А зась не діждеться тебе сміттям годувати. Краще нагодуй свого Карпа.
Не мети до порога, бо мені треба через поріг ходити.
А вже ж, велика пані.
Не мети до порога, бо візьму тебе за шию, та як кішку, та натовчу мордою у сміття, щоб друг таке не робила.
Ах ти ж, паскудо, то ти смієш мені таке говорити? Хіба ж ти моя свекруха? Ти думаєш, що я тобі мовчатиму? Ось тобі, ось тобі.
То це ти та, то це ти та, що от свекрухи втікала?
Ти мені не свекруха, я тобі не невістка, я тобі мовчати не буду. Гвалт, гвалт, якого ти дідька чіпляєшся до мене?
Одривай хату наполовину, не буду я з ними жити через стіни. Хоч би мало тут пропасть, бери, Карпе, сокиру та зараз одривай хату.
Чи ви показились, чи ви знавісніли?